Сьогодні нас вітає рідна школа, як одинадцятий свій клас, випускників. Так сумно, що пусте подвір'я й все довкола, але ми разом – учні, вчителі, батьки.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаємось ним.